Денний сон – звичайна практика, яка може бути корисною як для фізичного, так і для психічного здоров'я. Тим не менш, є деякі суперечки щодо оптимальної тривалості денного сну. Деякі експерти вважають, що короткий сон найкраще, в той час як інші вважають, що триваліший сон може бути настільки ж корисним. Короткий сон, зазвичай тривалістю 15-30 хвилин, вважається найбільш корисним. Він не дозволяє організму пройти повний цикл сну, тому менше шансів відчути себе розбитим або втомленим після пробудження. Він досить тривалий, щоб забезпечити приплив бадьорості та енергії, але недостатньо тривалий, щоб нашкодити нічному сну. Короткий сон покращує когнітивні функції, настрій та час реакції. Він також може покращити ваше здоров'я, знизивши втому, підвищивши якість нічного сну і навіть захистивши від фібриляції передсердь. Більш тривалий сон, зазвичай 60-90 хвилин, також може бути корисним у певних ситуаціях. Він дозволяє тілу пройти повний цикл сну, що може призвести до покращення консолідації пам'яті та творчих здібностей. Однак він може порушити біологічний годинник, пригнічуючи вироблення мелатоніну, що ускладнить засипання вночі. Крім того, триваліший сон може збільшити ризик розвитку фібриляції передсердь. Є деякі стани, коли він може бути корисним, наприклад, змінна робота, які працюють у ночну зміну або позмінно. Триваліший сон допомагає їм зберегти пильність і продуктивність. Порушення сну. Тривалий денний сон допомагає надолужити втрачену частину нічного сну. Хвороби, ряд станів, наприклад, нарколепсія, можуть викликати надмірну денну сонливість, і для поліпшення якості життя може знадобитися тривалий денний сон. То що краще? Зрештою, оптимальна тривалість денного сну залежить від ваших індивідуальних потреб та переваг. Якщо хочете швидко підвестися, короткий сон – гарантний варіант. Якщо потрібен триваліший період відпочинку, тривалий сон може бути кориснішим. Важливо уникати денного сну надто близько до нічного сну, оскільки це може утруднити засинання. Декілька порад, які ефективно допоможуть спати вдень. Виберіть тихе місце для сну. Поставте будильник, щоб не проспати. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном. Робіть регулярні фізичні вправи, але уникайте перед сном. Встановіть регулярний графік сну та дотримуйтесь його, наскільки це можливо, навіть у вихідні дні. Створіть розслаблюючий ритуал перед сном, який допоможе розслабитися перед ним. Якщо є проблеми з нічним сном, обговоріть їх зі своїм лікарем. Причиною бути може основне захворювання, і лікар дасть слушну пораду. І замість висновку маю сказати, що денний сон може бути корисною практикою для фізичного та психічного здоров'я. Якщо не знаєте, як довго спати, варто почати з короткого сну, збільшуючи тривалість лише за необхідності. Дякую за лайки та розповсюдження відео.